З села Бабина, що в Кельменецькому районі, в Чорнобиль поїхало семеро добровольців ліквідувати наслідки аварії. Виїхали ці мужні чоловіки у звичайне відрядження. Так вони заспокоювали своїх дружин та рідних. Серед них був і Віктор Бендар. Чоловік каже, тоді навіть не думав про загрозу своєму здоров'ю та життю, а переймався долею майбутніх поколінь.
Зразу було, після того, як приїхав, зразу була проблема велика з здоров'ям, потім трошки вже стабілізувалося, так сказати. Ну, всі по-разному відчувають це на собі.
Понад місяць пан Віктор працював у зоні відчуження.
Дороги підсипали обочини щебнем, щоб, бо ж той пісок збирали, а ми засипали щебень, бо ж там вона заражена земля. А потім вже на автобусі возив, прямо кругом реактора возив цих воєнних. Хлопці-солдати охороняли атомну станцію. Я тих привозив з чистої зони, а других забирав.
Але подумки завжди був з рідними. Місяць у Чорнобилі для нього був нестерпним. Він бачив, як на очах вимирає все місто. Чоловік отримав велику дозу опромінення. Коли повернувся додому, здоров'я дало про себе знати. Наразі немає жодного ліквідатора без інвалідності і букета різних хвороб. Ці відважні люди нині скаржаться, що держава про них згадує лише на свята.
Зразу забули за нас, а тепер вже трошки вже починають лучше ставитися з цим ділом, вже нагадують, що був такий і Чорнобиль, таке число, все, тепер вже більш лучше ставляться до цього. Від держави нічого не маємо, що самі заробили, то й маємо. Ну що, ну ці різні грамоти там, сюди, то так. Ну, путівку дають на оздоровлення.
Основні роботи з ліквідації були виконані у 1986 та 1987 роках. У них взяли участь понад 600 тисяч людей. Вибух четвертого реактора на ЧАЕС вважається найбільшою техногенною катастрофою. У результаті цієї аварії було виконано 400 разів більше радіоактивних речовин, аніж під час бомбардування Хіросіми.
Не дай Бог, правда, такому, щоб повторилося це діло. І я думаю, що такої більше не буде. Звичайно, поїхав. А чому не поїхати? А хто ж буде? Для чого там? Для чого ми туди живемо? Для чого ми живемо? Ми мусимо захищати наших дітей, внуків.
Вони як ніхто розуміють, що таке мирний атом. Ліквідаторів з кожним днем стає все менше, аби всі пам'ятали героїзм цих мужніх людей у селі Бабині, що на Кельменеччині, встановили пам'ятний знак. Разом з дітьми чорнобильці урочисто відкрили цей постамент.
З нашого села багато тих, які були на Чорнобилі, і так як їм вдячність за те, що вони зробили для нас.
Мені подобається, що відкрили цей пам'ятний знак, щоб уславити героїзм наших односельчан. Головне, щоб наступні покоління не знали цієї катастрофи і жили у мирній країні.
Це вже другий пам'ятний знак у Кельменецькому районі, але цього мало, кажуть фахівці, адже ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС є у кожному селі. Чорнобильців та тих, хто належить до цієї категорії людей, на Bukovina налічується понад 20 тисяч. І з кожним роком інвалідів стає все більше.
К сожалению, там эти девочки, которым по 22, по В 23 года становятся, они потом рожают детей, и потом начинаются какие-то осложнения, но они уже не чернобыльцы. И привязать эти болезни все, ну, никак невозможно. Но это отдельная борьба, с которой мы там ведем, постоянно ее ведем. Я думаю, что мы добьемся. Потихоньку мы сорганизовались, у нас сильная организация по всей Украине, это вообще мощнейшая организация. Я думаю, что мы добьемся той справедливости, ту справедливость, чтобы она была законом затверждена.
Попри всі негаразди, чорнобильці не падають духом. Вони створюють громадські організації та об'єднання, зустрічаються з молодими людьми, допомагають один одному та самотужки відкривають пам'ятні знаки. Адже знають, якщо цього не робити, про тебе забудуть. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.